Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовте листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи, може, десь по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, тоді дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцю замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити серцю жити і людей любити, а ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки віки, і сліду не кинуть, ніяково однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Ніякої немає. Коли доброї жаль, Боже, тоді дай злої, злої.